Єзекіїля, п'ятий розділ. А ти, сину людський, візьми собі гострого меча, як бритву стрижіїв. Візьми його собі і проведи ним по голові своїй та по бороді своїй. І візьми собі вагові шальки і поділи те волосся. Третину спали вогні посеред міста, коли виповняться дні облоги. І візьми другу третину і посічи мечем навколо нього, а третину розпороши на вітер, і я витягну меча за ними. І візьми звідти мале число волосся і зв'яжи його в своїх полах. І візьми із нього ще і кинь його до середини огню, і спали його в огні, з нього вийде огонь на весь Ізраїлів дім. Так говорить Господь Бог, цей Єрусалим, я поставив його всередині народів, а довкілля його країни. Та він став проти постанов моїх більше від поганів, а проти устав моїх більше від тих країн, що навколо нього. Бо права мої вони відкинули, а устави мої не ходили вони ними. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ви ворохобилися більше від тих поган, що навколо вас, і уставами моїми не ходили, і постанов моїх не виконали, а робили за постановами тих поган, що навколо вас. Тому так говорить Господь Бог: ось я проти тебе сам я, і зроблю серед тебе суди перед очима тих поган, і зроблю на тебе те, чого я не робив, і нічого подібного вже не зроблю за гидоти твої. Тому серед тебе батьки будуть їсти синів, а сини будуть їсти батьків своїх. Виконаю над тобою присуди і розпорошу весь останок твій на всі вітри. Тому як живий я, говорить Господь Бог, за те, що ти зненачистив святиню мою всіма гидотами своїми та всіма обридженнями своїми, то теж я відкину тебе, й око моє не матиме милосердя, і сам я не змилосерджуся. Третина твоя помре від моровиці й загине від голоду серед тебе, а третина попадає від меча в твоїх околицях, а третину розпорошу на всі вітри і витягну з нами меча. І докінчиться гнів мій, і я заспокою свою лють проти них, і задовольнюся, і пізнають вони, що я Господь говорив у горливості своїй, коли доконаю свою лютість на них. І зроблю тебе руїною та ганьбою серед людів, що навколо тебе, перед очима кожного, хто буде проходити. І станеш ганьбою та посміховиськом, острогою та остовпінням для народів, що навколо тебе, коли буду виконувати на тобі присуди гнівом та люттю, та лютими картаннями. Я Господь оце говорив, коли я пошлю на них злі стріли голоду, що будуть нащистеними, що пошлю їх понищити вас та примножу голод на вас, то я зламаю вам підпору хліба, і пошлю на вас голод та злу звірину, і позбавлю тебе дітей, і моровиця та кров перейде серед тебе, і спроваджу на тебе меча. Я Господь оце говорив.